Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Ми виходимо в ефір з нашими традиційними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, і, друзі, нагадую, що це живі ефіри, тому якщо ви просто зараз о 18-й за київським часом дивитесь нас чи на Фейсбуці або на Ютубі, то маєте нагоду у коментарях поставити свої запитання. Ми з Юлею спробуємо їх зачитати. Якщо будемо мати відповідь, то обов'язково відповімо. Так само нагадуємо і закликаємо вас писати в коментарях, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Завжди нам такі коментарі особливо приємно читати і важливо теж знати, де є наша аудиторія, де чують та бачать Голос Америки Українською.
І сьогодні розпочинаємо наш ефір, наш підсумковий, як зазвичай, ефір у п'ятницю із новин, які стосуються безпосередньо України. І ми знаємо, що Сполучені Штати готуються сьогодні оголосити про новий пакет військової допомоги. Це безпосередньо підтвердили напередодні речник Пентагону Пат Райдер. І також ми знаємо, що президент Сполучених Штатів Джо Байден переговорив телефоном напередодні із канцлером Німеччини Олафом Шольцем. І за результатами цієї розмови Білий дім видав заяву, в якій сказав, що обидві країни погодилися, що нададуть Україні нові потужності, що посилять допомогу Україні, зокрема нададуть БМП від Сполучених Штатів, це Бредлі, і від Німеччини це Мардер. Також, як ми знаємо, Німеччина погодилася передати нову систему протиповітряної оборони «Патріот», яку раніше Німеччина не воліла надавати. І напередодні, власне, президент США Джо Байден мав нараду Кабінету міністрів і наголосив на тому, чому саме зараз важливо посилити допомогу для України.
Right now, the war in Ukraine is a critical point.
Війна в Україні знаходиться у критичній точці. Ми маємо зробити усе можливе, щоб допомогти українцям протистояти російській агресії, адже Росія не намагається сповільнитися. Її дії такі ж варварські, як і рік тому, і вони не відступають.
Earlier this afternoon, I had a long discussion with Olaf Scholz
Сьогодні у мене була довга розмова з Олафом Шольцем про Україну і наші альянси в Європі, ЄС. І ми маємо багато більше країн, які поділяють нашу точку зору, зокрема Японія та інші.
Ukraine and our alliances in Europe and the EU. We have a large, much larger
І сьогодні ми спільно оголосили, що ми маємо намір збільшити підтримку України.
share Japan and others.
Сполучені Штати збираються надати БМП «Бредлі» українцям, а німці дадуть БМП «Мардер».
But we talked about what we're going to do. And today we jointly announced, I've already got copies of it, a statement saying that we're going to increase the support for Ukraine.
Крім того, ми будемо допомагати захищати Україну від російських повітряних атак.
We are going to provide the Bradley friendly fighting vehicles the United States the Ukrainians.
Німеччина оголосила, що збирається надати українцям систему ППО «Патріот». І ми надамо додаткову батарею ППО «Патріот».
The Germans are going to provide Marder fighting vehicles that they have to the Ukrainians.
Патріоти працюють, і росіяни починають це усвідомлювати. Вони добре працюють і дуже допомагають.
In addition, we're going to help defend
Такі оцінки президента Сполучених Штатів. І дійсно сьогодні, а вже найближчим часом, ми очікуємо офіційного оголошення нового пакету допомоги від Сполучених Штатів для України, де, за даними «Голосу Америки», як повідомляє наша кореспондентка в Пентагоні Карла Баб, можуть включити 50 бронемашин Бредлі, про які ми вже говорили, але крім того, також очікуються інші спроможності, в тому числі. Очікуємо ми сьогодні на брифінг Пентагону, приблизно це буде о 21:30 за київським часом, якщо вийдуть вчасно, і тоді будемо мати, думаю, більше вже деталей щодо нового пакету. Щодо Бредлі, що вони собою являють, це є дійсно бронемашини, хтось називає їх танками, хтось каже, що це все-таки не танки, а радше бронемашина із ударними, в тому числі, спроможностями. В Пентагоні кажуть, що вона є призначена як і для захисту, так і для наступальних операцій. І Україна, за їхніми оцінками, може використати їх і для оборони своїх територій та для повернення вже захоплених територій Росією. Бачимо зараз кадрами, саме це Бредлі у бою. Їх використовували, ми знаємо, зокрема, в операціях Сполучених Штатів на Близькому Сході, і показали вони себе доволі ефективно. От крім, якщо справдяться повідомлення про 50 Бредлі, які Сполучені Штати надають, до них також долучаться спроможності і підкріплять українські можливості німецький Мардер, про який вчора оголосив Олаф Шольц, і ще раніше надані також колісні танки з боку Франції. Так виглядає, що ці три країни зараз об'єднали зусилля, аби підкріпити бронеспроможності України на саме цими новими одиницями техніки. Щодо того, якими саме додатковими можливостями наділить Бредлі українські збройні сили, чим вони можуть бути корисні, про це розповів речник Пентагону Пет Райдер. Він детальніше розкрив оцінки Міноборони Сполучених Штатів, що нового дадуть Україні Бредлі. Можемо послухати.
In terms of what the Bradleys bring, it is obviously an armored capability that can transport mechanized infantry into battle in support of both offensive and defensive operations, providing a level of firepower and armor that will bring advantages on the battlefield as Ukraine continues to defend their homeland.
Щодо цінності Бредлі, це броньована система, яка може транспортувати механізовану піхоту в бій для підтримки як наступальних, так і оборонних операцій. Вона забезпечить той рівень вогневої потужності та броні, який принесе переваги на полі бою, поки Україна захищає свою батьківщину. Це не танк, але це вбивця танків. Бредлі – це бронемашина, яка має вогневу потужність, що може доставити війська в бій.
It's not a tank, but it's a tank killer.
Це забезпечить значний приріст і без того вражаючих бронетанкових можливостей України.
A Bradley is a armored vehicle that has a firepower capability that can deliver troops into combat.
Ми впевнені, що це допоможе їй на полі бою. Ми будемо і надалі тісно співпрацювати з Україною, виходячи з ситуації на місці, які є найнагальніші потреби і що ми, як Сполучені Штати та міжнародне співтовариство, можемо їм надати.
So again, it will provide a significant boost to Ukraine's already impressive armor capabilities, and we're confident that it will aid them on the battlefield.
Такі речі, як Бредлі, такі речі, як Патріот, які є складними системами, які вимагатимуть навчання.
Are going to require a training and an operations tail.
Ми перебуваємо на тому етапі битви, коли зможемо забезпечити таке навчання, щоб дати Україні змогу підтримувати такі системи, для того, щоб вони могли зосередитися на захисті своєї країни і на поверненні території.
And so I think, clearly we're at a point in this battle where we're going to be able to provide that kind of training to enable Ukraine to sustain those kinds of systems so that they Can focus on defending their country and taking back territory.
Такі оцінки від Пентагону, і, зокрема, наша кореспондентка в Пентагоні Карла Баб також повідомляє, що згідно з урядовим документом, який вона могла бачити на власні очі, Бредлі від Сполучених Штатів прибудуть із сотнями протитанкових керованих ракет ТОВ і сотнями тисяч боєприпасів. Тому це підтверджує думку про те, що ці машини БМП Бредлі можуть бути убивцями танків, як сказав Пет Райдер. Також ми знаємо, що сьогодні Сполучені Штати, зокрема Державний департамент та Міністерство фінансів, запроваджують додаткові санкції проти Ірану, проти їхніх індустрій виробництва крилатих ракет, а також виробництва безпілотників. Це знову ж таки продовження зусиль Сполучених Штатів для того, щоб ця співпраця між Іраном та Росією не була продуктивною, для того, щоб Росія не могла поповнювати свої запаси і безпілотників, і потенційно балістичних ракет, які, як ми знаємо, за оцінками Пентагону, вона намагається закупити у Ірану. Тому, знову ж таки, сьогодні будемо стежити за повідомленнями від Білого дому і Пентагону щодо того, коли, що, власне, буде у новому пакеті допомоги для України.
Важливо також наголосити, що багато говоримо ми і говорили вчора і про Бредлі, про Мардери, однак із цим ми вже про це згадали, але наголосимо ще раз, Німеччина оголосила про передачу додаткової системи «Патріот» для України, тому це також є великим кроком вперед, як принаймні коментують це оглядачі. Юлія, давай глянемо, де нас дивляться, і будемо переходити до другої частини нашого ефіру.
Угу.
Отже, бачу, що переглядають нас в Афінах, Шарлотт, Львів, Малехів, Канада, Київ, Христинівка, дивляться нас в Казахстані, Алмати, Юлю, Кривий Ріг вітає нас, Одеса, також Норвегія, Кропивниччина та багато інших міст. Українське місто Керч дивиться нас також, Юлю. А якщо будемо переходити до другої частини, то багато цього тижня говорили ми про те, що відбувалося на Капітолійському пагорбі в Конгресі. Дійсно, тривають там пристрасті цілий тиждень. Не може Палата представників досі обрати свого спікера, відтак не може почати свою роботу. Більше, думаю, зможемо розпитати про те, як розвиваються справи Катерини Лісунової, нашої конгресової кореспондентки, яка цілий тиждень уважно стежить за подіями на Капітолійському пагорбі. Катю, вітаю.
Вітаю.
Отже, Катю, якщо говоримо про сьогоднішній день, отже, які останні новини маємо ми щодо обрання чи не обрання нового спікера Палати представників? Що маєш?
Насправді хотіла навіть підкреслити, коли ти сказав, що багато говорили про те, що відбувалося на Капітолійському пагорбі в середньому конгресі. Хочу просто підсумувати, що все ще відбувається. <laughs> Тому що вчора, якщо казати про останні новини, то поки що останні новини в процесі голосування за спікера Палати представників відрізняються лише моментами фактів і констатування перетинання рекордів. Тому що якщо вчора побили рекорд сторічний, тому що 100 років тому назад Голосування за спікера зайняло 9 раундів голосування, то вже після вчорашнього вечора це побило рекорд у 164 роки, тому що тепер кількість спроб прийняти нового спікера перетнула позначку 11 раундів. І сьогодні Палата представників о 12 годині дня, так само як і вчора, і позавчора, і кожен день, тобто фактично трохи менше ніж за годину, відкриється знову із голосуванням за спікера Палати представників, але вже відкриє 12-й раунд цих голосувань. Також з цікавих, так мовити, як я казала, рекордів цих голосувань можна визначити той факт, що додалось серед номінантів іще одне ім'я, це президент Дональд Трамп, один із опозиційних республіканців, цих 20 республіканців під час голосування номінував Дональда Трампа на посаду спікера Палати представників. Ця номінація, зазначу, набрала лише один голос, лише цього республіканця, який його номінував. Але фактично таким чином це показує той факт, що опозиціонерам не так важливо насправді, кого вони висувають, а важливіше, щоб це не був Кевін Маккарті, тому що якщо вони до того голосували спільно 20 за одного кандидата, то зараз видно, що вони вже висувають різних людей, і навіть Дональда Трампа, який не є в Конгресі або не займає ніякої чинної позиції, і це більше схоже на те, що це просто відкрита опозиція саме Маккарті, і що це є особисте питання. Також треба додати, що поки Кевін Маккарті не став спікером або будь-який інший представник Палати представників не став спікером, фактично немає також і правил в Конгресі зараз. І саме через це журналісти, наприклад, мають набагато більше свободи, і багато медіа мають право знімати з різних кутів і в тих точках, де їм було раніше заборонено. Якщо пам'ятаєте, коли я висвітлювала виступ Володимира Зеленського в Конгресі, там буквально над місцем спікерки на той момент Ненсі Пелосі, над місцем спікера на горі є кілька місць для журналістів. І от журналістам зазвичай заборонено робити або селфі, знімати будь-що з цієї точки. Але тепер навіть кілька моїх колег знімають відео, публікують його суто, тому що наголошують на дивній ситуації, коли в Конгресі фактично немає правил, тобто тому що вони все ще не прийняли присягу, все ще немає спікера, тобто не розпочалась офіційна робота, не було прийнято режим правил роботи цієї сесії. Відтак, за відсутності будь-яких правил, журналісти мають набагато більше свобод, і, до речі, ми через це бачимо багато різних цікавих фотографій, перемовин між демократами і республіканцями або між двома сторонами республіканців. Саме через те, що зараз журналістам менше Обмежена свобода. І зазначу, що фактично навіть це голосування станом на зараз може відбуватись не в Палаті представників, а будь-де в іншому місці, <laughs> тому що немає правил і нічого фактично не погоджено, допоки немає спікера.
Катя, я, до речі, бачила напередодні кадри. Дуже цікаво, як журналісти з біноклями спостерігають за тим, що відбувається в Палаті представників. І насправді виглядає так, що вони як в театрі, тому що насправді дійство, яке розгортається, воно досить театральне час від часу. Катю, у мене інше питання. Тобто Кевін Маккарті зараз, ми знаємо, що він намагається привабити тих республіканців, які проти нього, якимись поступками. І він вже зробив низку поступок. Чи видно якийсь просвіт? Чи він очікує, що сьогодні таки ці республіканці перейдуть на його бік і проголосують таки за Кевіна Маккарті?
Що стосується, власне, самого Кевіна Маккарті, то можна сказати, напевно, що він налаштований серйозно, так як вже кілька днів поспіль він не знімає свою кандидатуру і продовжує боротися за цю посаду, навіть попри те, що вже 11 раундів показали одні й ті самі результати голосування. Зазначу, що сьогодні, як повідомляє CNN, коли Кевін Маккарті йшов до Конгресу, він заявив журналістам, що вони сьогодні будуть здивовані і що вони нарешті will make it done, що вони нарешті це зроблять, нарешті погодять спікера Палати представників. Принаймні таке він сказав журналістам зранку, коли сьогодні заходив в Конгрес. Наскільки це правда, невідомо. Знаю, що годину тому назад, за інформацією американських медіа, почались перемовини між республіканцями. І так, ти права, є ряд вимог, які вимагають ці консервативні республіканці, 20 республіканців. Але варто зауважити тут, що деякі із цих вимог, якщо погодитись на всі ці вимоги, вони фактично паралізують роботу спікера. Тобто одна із цих вимог – це можливість відкликати спікера і підняти питання відкликання спікера за допомогою лише одного голосу, що, мовляв, лише один конгресмен може підняти питання відкликання спікера. І саме собою, що Кевіну Маккарті не дуже вигідно погоджуватись на такі умови, тому що вони паралізують його як спікера і фактично він стане номінальним представником. І це одні з тих вимог, які ставлять ці 20 консервативних республіканців. Але тут варто зауважити також, що, як стверджують прихильники Кевіна Маккарті, вимог настільки багато, що вони виглядають радше як умовні причини позбавитись саме цієї кандидатури. Як я вже зауважувала, до того, що якщо лунають такі кандидатури від цих консервативних республіканців, як Дональд Трамп, це означає, що тут справа йдеться більше про персоналії. І я знаю, напевно, що є як мінімум 3-4 консервативні республіканці, які називають себе Never Kevin, <laughs> що означає ніколи Кевін. І, як вони стверджують журналістам, немає жодних умов, за яких вони проголосують за Кевіна Маккарті. І вони навіть наголошують, що в якихось моментах він їх обманув, що він сказав їм неправду, і все більше відкривають персональну неприязнь до цієї кандидатури.
Катю, є запитання від глядача нашого, Тарас Пушкар питає на Фейсбуці, якщо спікера не оберуть, чи будуть перевибори, ну, можуть обирати безкінечно, насправді, спікера, так, і будуть обирати доти, доки не оберуть. Хіба можеш ще щось додати, Катю, з цього приводу?
На жаль, ні. Як стверджують експерти, ну, по-перше, зараз це теж своєрідний прецедент, тому що таке трапляється дуже рідко, якщо це трапилось вперше за 100 років, а 11 раундів вперше за 160 років, 11 раундів голосування, то ми можемо розуміти, наскільки це рідкісна ситуація і наскільки це прецедент. На жаль, не прописано жодної процедури, яка може змінити форму голосування або змінити процес, і вони дійсно можуть голосувати скільки завгодно. Я вже казала до того в раніше включеннях, що є кілька варіантів. Фактично можна виділити три варіанти змінити ситуацію. Це, що Кевін Маккарті піде на усі вимоги крайніх правих консервативних республіканців і, ну, фактично заблокує свою роботу як спікера, але погодиться на всі їхні умови лише заради того, щоб стати спікером. Другий варіант, якщо Кевін Маккарті знімає свою посаду, і про це дуже часто на цьому наголошують журналісти, що це може бути єдиним найреалістичнішим варіантом, що він знімає свою кандидатуру, і консервативні республіканці з іншими республіканцями домовляються про альтернативну іншу кандидатуру, разом будуть голосувати. Або ж якщо республіканці домовляться з демократами в обмін на місця в комітетах або інші преференції, щоб певна кількість демократів просто не прийшла на голосування і таким чином знизила кількість необхідного мінімуму для того, щоб погодили спікера.
Катя, ще одне є питання теж від нашого глядача Amazing Johnny. Він каже про те, що сьогодні 2 роки з дня штурму Капітолію. Що сьогодні відбувається біля стін Конгресу, чи згадують загиблих? І в цьому контексті я би лише додала до цього питання, чи, власне, якось впливає ця друга річниця штурму Капітолію на те, що відбувається сьогодні в Палаті представників, власне, на голосування, на процес обрання спікера Палати представників?
Чудове запитання. Само собою, що так чи інакше це буде підніматись під час сьогоднішніх виступів, тому що виступи будуть. Очікувано, що найімовірніше це будуть піднімати демократи. Я знаю, що зранку було кілька коментарів законодавців щодо цієї річниці. І тут навіть важливо, мабуть, найважливіше – це реакція самих американців і пересічних американців на цю подію. І так, до прикладу, вчора під стінами Конгресу зібралась група ветеранів американської армії, а також американських поліцейських, які звернулись до американських політиків і безпосередньо до Палати представників, щоб ті засудили події минулого року, 6 січня, і, перепрошую, не минулого, а 2 роки тому назад, 6 січня, щоб ті засудили і щоб це ніколи більше не повторювалось. І вони виступили з критикою до тих, хто відмовляється досі назвати це штурмом Капітолію, і привернули увагу до того, що це важливо, і важливо, щоб насильство не було присутнє в політиці. Пропоную заслухати їхній виступ.
The events of that day felt like a wake-up call for me and many others that political violence is real.
Події того дня стали пробудженням та попередженням для мене та для багатьох інших про те, що політичне насильство стало реальністю.
The worst part is that our elected leaders allowed this to happen.
Найгірше те, що наші обрані лідери допустили це. І все ж цього тижня люди, які заохочували і навіть брали участь у повстанні, тепер займають свої місця в Палаті представників та навіть очолюють більшість.
And yet this week, people who encouraged and even attended the insurrection are now taking their places as leaders in the new House majority.
Такі люди, як Марджорі Тейлор Грін, яка сказала, що заворушники перемогли б 6 січня, якби вона була залучена, або депутат Мет Гетц, який закликав виборців взяти зброю на дільниці.
People like Representative Marjorie Taylor Greene, who said insurrectionists would have won on January 6th if she had been involved.
Дійсно, 6 січня стало важливою датою для багатьох американців. Цього року накладається ще на те, що Палата представників досі не може обрати свого спікера. Катю, дуже тобі дякую за твою інформацію. Думаю, детальніше ще поговоримо в програмі «Час Тайм» о 22 годині. Сподіваюся, буде вже більше інформації. Кожного дня ми сподіваємося, що будуть якісь новини з Капітолійського пагорбу. Сподіваємося, що сьогодні дійсно вони таки будуть до нашого вечірнього ефіру. Катю, дякуємо тобі ще раз.
Маккарті теж.
Дякую, Катя.
Глянемо, Юлія, де нас дивиться. Бачу, Миколаїв переглядає, вітання з Тернополя, Рівне, також Відень нас дивиться, Херсонський привіт із Норвегії, також Волинь нас бачить, вітання з Харкова, з Полтави та з Кривого Рогу та інших українських міст.
Угу. Дякуємо, друзі, за вашу активність. І насамкінець хочу показати історію, яку зняли наші львівські кореспонденти. І ця історія надзвичайно унікальна про волонтерів, які не лише допомагають передовій, але також допомагають відновити і зберегти українську культурну спадщину. Адже, кажуть вони, саме українські воїни за це, зокрема, і борються. І тому пропоную подивитися цю історію і далі, якщо залишиться час, повернемося до обговорення.
Дрова, вогнище, казан. Це схоже на звичайний пікнік, але ці люди приїхали сюди не на відпочинок.
У цих ємностях відпрацьована моторна олива, гідрофобний розчин. У ньому виварюють гонт, невеличкі колоті дощинки з пазами. Це буде новий дах для старої церкви.
Мене колись мій дідо вчив, що гонт коштує стільки, скільки коштує буханка сірого хліба. <laughs> На церкву маємо 22 тисячі гонтин. Це величезна кількість і величезна сума. Церква накрита рідним гонтом набагато гарніше виглядає, аніж та бляха, яка блистить, яка дуже спотворює нашу культуру. Ми вирішили, що війна війною, але наші вояки там на фронті, вони якраз воюють за нашу культуру, за нашу ідентичність, за нашу культурну спадщину.
Навіть під час війни підприємці, психологи, фінансисти і журналісти, студенти, викладачі та архітектори, реставратори і навіть прокурор – усі вони щомісяця збираються у передмісті Львова. Мета – врятувати цю дерев'яну церкву, що не падає лише через підпори, встановлені ззовні і всередині.
Над дверима написано 1693 рік. Тут в селі є переказ, що цю церкву привезли звідкись і тут її встановили. І вона дійсно має місця під лисиці, то видно, що її там і підважували, і переносили. Сама церква є з колод, які тільки розколоті, навіть не тесані. Дуже така архаїчна, дуже давня система підготовки матеріалу. І ми припускаємо, що вона є значно, значно давніша. Може бути і 16 століття, а це означатиме, що це є найдавніша церква в околиці Львова.
Андрій Салюк з однодумцями намагаються самотужки рятувати церкву з 2013 року за громадські пожертви. Щоб захистити споруду від вологи, вони накрили її спеціальною плівкою і вже повністю відновили церковну дзвіницю, розташовану поруч.
Я найбільше люблю лазити на дзвіницю і спостерігати, власне, звідти от за пейзажами, за церквою, звідти такий гарний вигляд. Оце моє особисте.
Через кілька днів після цих зйомок з дзвіниці було видно дим. Російські ракети впали на енергетичні об'єкти лише за 10 кілометрів звідси. Постраждали також приватні будинки. Відколи росіяни окупували Крим та зайшли у Донбас у 2014 році, волонтерська група Салюка почала працювати на потреби Збройних сил України. В їхньому офісі велетенський прапор, обвішаний військовими шевронами. Це подарунки від тих, хто отримав допомогу на фронті. Основні запити – прилади нічного бачення, тепловізори, біноклі, монокуляри, приціли, перископи, метеостанції, дрони, інколи автомобілі. Об'єми невеликі, але військові цінують їх за експертність.
Знову виїжджаємо на завдання. Дякуємо за такі подарунки.
Тепер мимо нас жоден повітряний об'єкт орківський не пролетить.
Ми найбільше співпрацюємо не з командирами бригад, там, навіть не з командирами батальйонів, хоча дуже часто є і одні, і другі. Найчастіше це ми співпрацюємо з середньою і низовою ланкою. Це теж не випадково. Це була наша стратегія з самого початку допомогти тому, хто на лінії вогню.
Свій перший волонтерський досвід Андрій отримав ще восени 1990-го, коли допомагав організовувати революцію на граніті, перший масштабний студентський протест у Києві напередодні розпаду СРСР. Тоді потрібні були намети і спальники. Сьогодні він звертається до своїх підписників у соцмережах із закликом передавати з фронту пошкоджені тепловізори. Бо за ці роки їхня волонтерська група навчилася також виготовляти та ремонтувати різноманітну техніку.
Це прилад, котрий бачить теплове випромінювання різних поверхонь. Якщо у вас є тепловізор, ніхто там за 500-800 метрів до вас не підкрадеться непомітно. Снайпери будуть бачити цілі там, включно там до 2 кілометрів. Ми колись також мали нагоду використати куски старого британського тепловізора і нову матрицю американську, зробити з них такий гібрид, котрий давав 4,5 кілометри видимість. 4,5 кілометри – це дуже добра видимість. І, власне, коли тобі там в 5 ранку дзвонять хлопці і кажуть, ти знаєш, от ми сьогодні вранці нас тут намагалися обійти, а ми, маючи цей апарат, просто ми їх помітили, ми залягли, їх всі поклали. Вони інакше нас би 12 не було живих. І ти розумієш, що це все має сенс.
Війна стосується усіх, перемога залежить від кожного. Цим гаслом волонтери багато років заохочують інших долучатися. З 2014 року пам'яткоохоронець Салюк так само добре орієнтується у моделях прицілів чи тепловізорів, як у тонкощах відновлення церков. Прийде час, каже він, і військові тепловізори знадобляться для його улюбленої справи – реставрації. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.
Ось така історія від нашої львівської команди. Бачимо, ще є одне запитання, Юлю, зачитаю. Сергій Мусійчук питає, скільки систем «Патріот» для захисту України передадуть США та Німеччина разом. Отже, Сполучені Штати оголосили ще раніше про передачу однієї батареї. Тепер Німеччина вчора сказала, що надасть ще одну додаткову батарею. Тому дві батареї отримує Україна від Німеччини та Сполучених Штатів. Станом на зараз, можливо, побачимо в майбутньому нові оголошення таких систем. Поки що чекаємо на такі деталі.
Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Бачу, що багато сьогодні у нас є глядачів. І сьогодні, нагадую, ми стежимо за оголошенням нового пакету військової допомоги для України. Маємо кілька брифінгів. Сподіваємося, що буде більше інформації вже в програмі «Час Тайм» о 22-й. Обов'язково вам про це повідомимо.
Будемо на цьому завершувати наш ефір. На сам кінець хочемо привітати всіх, хто святкуватиме святий вечір та Різдво цими днями, побажати вам смачної вечері, смачної куті, веселої коляди. Знаємо, що в ці дні це нелегко, однак, наскільки це можливо, бажаємо вам щасливих свят. До зустрічі.
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.